Алкоголізм. У світі тисячі людей страждають на цю недугу. Втім, більшість своєї залежності від зеленого змія не визнає. Тому страждає не стільки сам хворий, скільки його родина. Саме на плечах близьких і висить вся відповідальність за долю хворого. У Київському центрі фунготерапії, біорегуляції аюрведи знають, як допомогти таким родинам. Тут залежних від спиртного успішно лікують за допомогою грибів.
Конечно, родственники, сестры, жены, матери, они стараются, видя такое вот пагубное влияние на своего близкого человека, стараются ему помочь. И вот такая есть возможность. У нас капринус – это грибочек, который в такой очень удобной форме употребления.
Гриб капринус має цілющі властивості. Він виводить людей із запоїв, а також стимулює захисні властивості організму. Фахівці Київського центру фунготерапії зізнаються, каприн допоміг тисячам людей побороти залежність від зеленого змія.
Выделенное вещество каприн, которое содержится в грибочке капринус, или же его еще и называют навозник, имеет свойство при регулярном применении, его можно применять в виде порошочка, небольшими количествами, но регулярно, вызывает неприязнь и отвращение у человека к напиткам, содержащим спирт. При длительном употреблении мы достигаем очень хороших результатов.
Каприн випускають у формі порошку й капсулах. Він не шкідливий, не викликає алергії та побічних ефектів.
Это обычно люди, которые употребляют, они отказываются и не признают себя, так сказать, алкоголиками, да. Вот такая возможность незаметно этот порошочек добавлять в различные блюда, жидкие салаты. И при ежедневном подсыпании этого порошочка достигается эффект, вызывается отвращение к всему содержащему спиртное.
Відчуття відрази від алкоголю виникає поступово. З кожним наступним вживанням гриба пацієнт все менше тягнеться до чарки.
Возникает какое-то чувство не сразу отвращения, но человек понимает, что когда он выпьет, то ему становится плохо. От чего ему становится плохо? <laughs> Вот он конкретно себе уже определяет, что это от того, что он выпил.
Побороти залежність можна за 1,5-2 місяці, кажуть лікарі. Тривалість лікування залежить від здоров'я пацієнта та бажання родини допомогти близькій людині.
Помимо того, что мы применяем вот это удивительное свойство капринуса, мы еще подключаем в комплексное лечение аюрведические препараты. Это препараты восточной медицины, тибетская медицина. И вот это комплексный подход к такой проблеме очень эффективен.
Отримати безкоштовну консультацію щодо лікування алкоголізму та придбати препарат Каприн можна в Київському центрі фунготерапії, біорегуляції Аюрведи за адресою: місто Київ, вулиця Васильківська, 38, кімната 2, або замовити за телефонами 097 231 74 44 та 050 331 74 44. Адреса сайту fungodoctor.com.ua.